Всім привіт! До уваги у нас автомобіль Audi к'ю п'ять дві тисячі дванадцятого року випуску, модельний ряд дві тисячі тринадцятого року. Автомобіль вже йде рестайлінговий з удосконаленим двигуном, він вже не вживає масла. В даному автомобілі не фарбована жодна деталь. Оригінальні дев'ятнадцять диски, електрокришка багажнику, двохлітровий бензиновий двигун. В автомобілі дуже приємний, красивий шкіряний салон. Є такий от підлокітник. Спереду маємо пам'ять водійського сидіння, два режими, управління склопідіймачами та блокування дверей, щоб діти не могли їх відчинити. Також у нас в салоні відчиняється кришка багажника, електросидіння. У нас посередині дуже зручно розташоване управління музикою та управління бортовим комп'ютером, навігаційною системою. У нас іде тут кнопка старт-стоп, електронний ручне гальмо, підстаканники. Кермо в даному автомобілі дуже добре продумано конструкторами з гучністю музики та переключенням треків або переключенням меню, якщо ми знаходимося в меню. Переднє сидіння також у стані нових. Так, що ж у нас під капотом? Давайте поглянемо. Під капотом у нас такий ось двигун. В цьому автомобілі він повністю обслужений. Доступ є дуже добрий до елементів автомобіля, двигуна. В разі, якщо потрібно щось ремонтувати. Але від себе додам, користуюсь даним автомобілем вже два роки. Ремонтувати тут не потрібно було абсолютно нічого. Єдине, що я зробив за два роки, повторюсь, Змінив цепи, всі три, які є в двигуні. Ну, це скоріше регламентні роботи були, а не тому, що вони поламались. І замінив два брешу, чотири салінблоки ходової та передній правий рычаг. З рычагом, правда, вона приїхала з Америки. Все інше в автомобілі запитань не викликає. Автомобіль дуже ефектно виглядає. Присутня камера заднього огляду, передні і задні парктроніки, протитуманні фари. Враження від автомобіля дуже позитивні. З приводу того, що дуже дорогий у обслуговуванні, міг би посперечатись. Дякую.